Наші пращури помітили, якщо перші два дні червня йде дощ, значить весь місяць буде сухим, а літо теплим. А якщо літо розпочинається з холодів, то наступні сорок днів будуть холодними. Спостерігали також за пташиним царством. Якщо ворони сідають дзьобами в одну сторону, до сильного вітру. Якщо в цей день багато шишок, на ялині до хорошого врожаю огірків. У цей час розпускається жасмин, також може зацвісти горобина. Пізнє цвітіння цього куща віщувало нашим пращурам пізню осінь. Наші пращури помітили, якщо в цей день погода буде непогожою, то й осінь буде такою. Також по цьому дню судили про початок зими. Якщо третього червня дощ з градом, то третього грудня сніг з крупою. У цей час уже відцвітають сади. Продовжує квітнути малина, шипшина, горобина. Можуть з'явитись і перші гриби – червоноголовці, підберезники білі. Цей день у давні часи вважався солов'їним днем. Наші пращури ходили слухати спів солов'я та вважали, що хороший ранок зі співу птахів розпочинається. Якщо соловейко співає всю ніч, то день погожий буде. А якщо у цей день добре пахне жимолостю – на дощ. четвертого червня наші пращури слідкували за комахами. Якщо масово з'являлись павуки й гедзі, до урожаю огірків. На хороший урожай вказували й сильні роси. п'яте червня вважався останнім днем, коли можна було сіяти огірки. Наші пращури помітили, багато гедзів у цей день до хорошого урожаю огірків. Якщо вранці трава пахне сильніше звичного – на дощ. Погоду шостого червня у минулі часи передвіщали бджоли. Якщо вони роєм гудять на горобині, що квітне, завтра буде ясний день. У цей час у садах квітнуть пізні сорти яблунь, вишень.
У народі вважалось, що з цього дня починаються шкідливі медяні роси, які приносять рослинам хвороби. сьомого червня часто гримить грім. Особливо наші пращури спостерігали у цей день за горобиною. Якщо на ній багато квітів, буде хороший урожай хліба. А якщо горобина пізно розцвітає, то осінь буде довгою. Слідкували у цей день за комарами. Якщо їх було занадто багато, то останні дні місяця очікувалися теплими, але дощовими. У цей день не підмітали в домі й не мили підлоги, щоб не накликати біду. У минулі часи в цей день слідкували за мурахами. Якщо навколо мурашника багато мурашок, до гарної погоди.